Уявіть, що ви сидите на тусі, на якійсь вечірці, де всі
Да.
Ага.
дуже сильно п'яні. Але є один тип, якому в, ну, взагалі пити не можна просто.
Угу.
Ну, типа, от він просто стає.
Белка.
Да. І, коротше.
Діма?
Е...
Ти такий чоловічок, да?
Да.
Ні, в мене вселяється інша особистість.
Поняв.
Да.
А ти типа був свідком, да?
Ні, мені розказували, от наскільки, ну, от наскільки хорош Діма.
А. Поняв.
Це вже сіється.
Бодя на цьому кар'єру стендап-коміка побудував. Просто порозказував мої п'яні історії.
О, а давайте тоді, давайте тоді отак от. Діма, да, дуже сильно напився.
Так.
Да.
Ага.
От прям, ну не зараз. Я маю на увазі, от, в принципі, от твоя оця особистість, да?
Ні, та зараз теж, чувак.
Угу.
Тебе закрили в якійсь кладовці, щоб ти не начудив.
Да.
А потім отак людина підходить і отак от відкриває цю кладовку, і ти вриваєшся на тусу. От що ця людина має сказати, типа, перед тим, як відкрити тебе?
Обережно будуть ригати.